Привіт! Ось кілька цікавих фактів про мафію Картель у грі SAMP Ghost Role Play. Ролі. Гравці можуть обирати різні ролі всередині картелю, такі як торговець, охоронець або кур'єр. Кожна роль має свої особливості та завдання. Наркоторгівля. Картель займається виробництвом і торгівлею наркотиками. Гравці можуть організовувати рейди на конкуренцію і охороняти свої території. Конфлікти. Картель часто має конфлікти з іншими бандами, такими як Кріпс або ж Грув Стріт чи Блудс. Ці конфлікти можуть призводити до вуличних боїв і великих перестрілок. Території. Картель контролює певні території, невидимі на карті, де вони можуть вести бізнеси, а також захист цих територій від атак інших гравців є важливим елементом гри. Зв'язки з поліцією. Гравці можуть спробувати підкупити поліцію або використовувати корумпованих офіцерів, щоб захистити свої операції від правоохоронних органів. Спеціальні операції. У грі можуть бути організовані спеціальні місії, такі як контрабанда наркотиків через кордон, які потребують командної роботи та стратегічного планування. Вплив на економіку. Діяльність картелю може впливати на економіку гри, викликаючи зміну цін на наркотики та ресурси. Ці елементи роблять гру більш цікавою і насиченою, дозволяючи гравцям відчути атмосферу кримінального світу. Ну що ж, друзі, на цій нотці ми завершимо. Я відразу вибачаюсь за свій голос, я трошки прихворів. Нагадую вводити мій нік в рефералі та промокод при досягненні третього рівня. Зустрінемось на просторах Ghost Role Play.